Усім привіт! Сьогодні буде таке відео, яке зазвичай, в принципі, на таку тему ніколи не записував, але хочу вам записати, щоб, як то кажуть, додати нового контенту на канал і, як то кажуть, для декого, хто любить поспекулювати, не на фьючерсах, а, наприклад, там ну, на споті, звичайно, можна на фьючерсах, але там краще всього ставити маленькі плечі. Саме про те, що, наприклад, як ми всі знаємо, що історично є такі моменти, коли йде бокове накопичення, так, після того, як був там якийсь прорив каналу, там, або оновлення all-time high, і все, сезонка закінчилась, на монетці пішла там ведмежка. Там. Але, наприклад, сам свій тренд в крипті, всі там біток, ефір, все йде, як то кажуть, ріст, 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 але там монетка вже все, у неї вже ніхто не сидить, її поскидали, поскидали, і йде, як то кажуть, боковик. І до чого це все кажу? До того, що, наприклад, якщо брати подібного формату монеток, та, тут той самий Hamster, там, або Catizen, або ще якийсь Dogs, та Cats і тому подібного, якщо ми бачимо, що йде щось подібне зараз на накопичення, де в боковику, звичайно, воно потрохи оновлюється, оновлюється, оновлюється вниз, але є такий момент, якщо, наприклад, воно зупинить своє, ну, скажімо так, свій рух вниз, свої показники залишаться в такому боковику, наприклад, не почне оновлювати цю межу, так, і не буде виходити, наприклад, за цю межу. Тобто у нас може бути таким чином та почати ходити ціна якось отак, просто в боковику від однієї верхньої границі до нижньої границі. Уявимо собі, що такий канал утворився, так, то такий канал, в принципі, враховуючи, що ця монетка у нас нещодавно залістилася, її, звичайно, злили, можна прирівняти як до скама. Ось, але навіть будь-які щитки, скам монетки і тому подібного, вони зазвичай мають досить великі показники росту. Бо якщо брати, наприклад, ну, буде у нас бокове накопичення, ну, пам'ятаємо Догі, та, Шибу, там, Віф, ну, багато дуже монеток, цих всяких там мемкоїнів, вони всіх бували схожого ось плану накопичення після великих стартів, після великі падіння, боковики, і локально, десь там через там кілька тижнів, кілька місяців могли прострілювати свічки. Якщо так брати, наприклад, сьогодення, та якщо у нас, наприклад, піде сюди, до верхньої границі каналу, це x2. На рівному місці x2, звичайно, це не про те, що приходять та люди не за тими результатами, але це, як то кажуть, мінімально, це від границі каналу, якщо уявимо собі так, що це у нас дійшло до нижньої границі, так, і тут буде у нас верхня границя. Але зазвичай в таких монетках, в таких ситуаціях ми цілимося на пробиття каналу, так, тобто фактично з цього моменту, якщо сьогодні був би там зайти, ну, уявимо собі там ви не хочете великих ризиків, та максимум 50 баксів. Та дійти, наприклад, десь до сюди, тобто тут десь 200%, це 4 ікса, 50 баксів, та, тобто хоба 200 баксів у вас вже є на руках в моменті. І, звичайно, тут немає якихось термінів, та, тобто може бути простріл цієї зони через місяць, через два, а може бути через там, півроку. Зрозуміло, що тут ніхто не знає, ніхто вам нічого не скаже і тому подібне, але зверніть увагу, які у нас тут були об'єми, так, і які тут стали. Тобто тут на фьючерсах, взагалі на деривативах дуже великі об'єми почали йти ось на шорт, саме в моменті, коли вже остаточно всі почали скидати, почали всі шортити, побачили, що тут у нас повисаджу, вертольоти зробили такі гелікоптери, та вниз, вверх, вниз, вверх, і все. Зараз вже йде накопичення бокове, і, звичайно, можна сказати, що воно може бути якось так от пізніше знову так от піти вниз, звичайно, таке може бути, і для цього потрібно спостерігати. За такими проектами потрібно спостерігати і, наприклад, там раз в тиждень, там раз в два, в три тижні дивитися на динаміку, бо фактично на один сьогодні подивились так, завтра ситуація дуже ймовірно, що не зміниться на монеті, та післязавтра теж не зміниться. Тому краще всього дивитися, де вона закріпляється, краще всього навіть на тижневих таймфреймах. Ось. І тому такого плану монетки також я хотів сьогодні собі придбати там на фактично 10 баксів, подивитися рулетку зіграти Not AI, але ця монетка навіть ніде майже не торгується. Уявіть собі тапалка, яка була десь місяці 3 начебто. Ось, і вона залістилася на біржах, навіть не таких як Bitget та Binance, ByBit, тобто на OKX, тобто взагалі цих бірж в неї навіть і не було. А на якихось там MEXC, пізніше там на PancakeSwap, тобто там Gate.io, ну тобто біржі, які взагалі не фаворити і близько, біржі, які ліквідність там дуже мала. І, ну, як то кажуть, на PancakeSwap тримати теж, як то кажуть, гроші, ну таке собі. Навіть 10-20 баксів. Знову ж таки, треба завести ще на газ. Ось, ну, таке. Вже краще почекати, щоб хоч на якусь адекватну біржу залістили. От, яка входить там в топ-6, в топ-7, не знаю, десь так. От. Not AI могли б, звичайно, взяти. Хто хоче ризикувати, можете взяти на 10-20 баксів, подивитися, рулетка чи вистрілить, чи не вистрілить. Вона на базі штучного інтелекту, як то кажуть, в категорії входить ця монетка, і вона як тапалка була ж.
І, ну, може щось буде, щось, як то кажуть, покаже ще на спекулятивному сценарії цією зимою або весною наступною, яка от буде. От. Ось такі то справи. І в цілому, якщо так подивитися, що у нас може бути, ну, навіть відкриємо той самий WIF, та, і ми бачимо ось, наприклад, на денному таймфреймі, та, у нас був спекулятивний такий момент. Та, у нас була ось границя, ось нижня і верхня. Більш локально ми отак ходили, та прострілили його, і ще ретест зробили, та простріл, ретест і пішов вгору. Стандартна така база, базова складова тренду. Ось, і подібного плану, я ж кажу, що може бути так само і на хамстері, на доксах, наприклад, та, там, ну, багато таких мемів різного типу. На кеті цікаво навіть подивитися, що на зараз. Ну, схоже, як і на те, що зараз йде таким низхідним, та як і на тому, на хамстері. От. Ну, таке, звичайно, може пробиватися вгору, тобто десь пробитися або на кінець цього місця спробувати не можуть, знаєте, піти на 52-55 центів, навіть таким імпульсом на 10-15 центів вгору. Ось, а при невдалому сценарії воно просто піде далі в боковик, знаєте. Ось, наприклад, отак, якось так от, і так розторгується, знаєте, в більш широкий канал пізніше воно зайде, ось так. І вгору, ну таке теж може бути. Або просто буде без цих каналів, як то кажуть, клінів, там всяких прапорів, а просто буде вверх-вниз, боковик прямий, прямолінійний, так, наприклад, просто ось так буде йти, і все, і потім вгору проб'ється. Тобто, ну, саму суть ви зрозуміли, маю надію. Ось, те саме докси відкриваємо. Ось. У них, така, бачите, була низхідна, низхідна. Ось, і зараз починає бути вже накопичення. Тобто якраз в цьому діапазоні вже, ймовірніше всього, можна було би набирати. Знаєте, так, наприклад, там сьогодні 10 баксів купити, через тиждень 10 баксів купити, наприклад, та, тобто так, потрохи-потрохи щось набирати, відкуповувати. Але знову ж таки, я б не тримав більш ніж 50-70 баксів в таких монетках. Ну, в одній з монеток. Звичайно, можна купити там 3-4 монетки, по 50 баксів розкидати. Якась з них вистрілить, ймовірніше всього, це точно. Яка і в разі чого, якщо, наприклад, інші знаходяться на місці або почало падіння, так, то та, яка вистрілила, вона перекриє ці збитки з інших монеток. От. Тому такі то справи. Бажаю всім успіхів, маю надію, що було вам цікаво, зрозуміло, і будете користуватися, якщо вам це дійсно цікаво і потрібно. І до зустрічі.